Увага! Сталася радіаційна аварія. Існує наявна загроза радіаційного забруднення території. Загерметизуйте приміщення.
За легендою, на Запорізькій АЕС аварія. Із зони зараження прибув автобус із евакуйованими цивільними. За алгоритмом спочатку проводять знезараження.
Драбині закріплюються два пожежні стволи, з яких подається водний розчин.
Під потужним струменем води та щітками рятувальники прибирають з буса умовний радіоактивний пил. Далі перевірка дозиметрами. Потім дозиметрами перевіряють одяг та речі пасажирів.
Встановлюється ящик для залишення речей, які можуть бути радіоактивні.
Далі евакуйовані приймають душ. Гарячу воду забезпечують дві автівки рятувальників із парогенераторами. На виході отримують чисті речі та проходять повторну перевірку. Першу допомогу постраждалим готові надати медики та фахівці Червоного Хреста.
Приймаємо вже очищених постраждалих, оцінюємо ступінь їх тяжкості. Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам.
У Мінохорони здоров'я наголошують, медики в областях, які можуть постраждати через ймовірну аварію на Запорізькій станції, готові лікувати постраждалих з променевою хворобою.
У випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції вони обізнані з цим протоколом. Зараз формується національний незнижувальний запас необхідних ліків. І насправді є також перелік ще національних закладів охорони здоров'я, де можуть лікуватися важкохворі. Тому заклади зараз вони в процесі підготовки, частина з них вже повністю готова до приймання хворих.
На Дніпропетровщині встановлені зо 6 десятків постів радіаційного та хімічного спостереження. Є й мобільні. Приміром, цей автомобіль – справжня пересувна лабораторія, що здатна моніторити безпеку повітря, води й ґрунтів.
Яка здатна проводити хімічну розвідку до 10 кілометрів, фактично визначати до 408 промислових газів, таких як метан, пропан, хлор, аміак та бойові отруйні речовини, це такі як шкіронарівні гази та нервово-паралітичні гази зарін, заман, табун, іпрін, іпрід, люїзит.
Просто зараз перевіряємо рівень радіації.
ПДК у нас іде 0,30 мікрозіверта на годину. Тут ми зараз бачимо 0,21 мікрозіверта на годину. Біля асфальту, біля граніту, біля таких от елементів він буде завжди чуть-чуть повишений, але норму він не переходить.
Загалом у навчаннях взяли участь зо півтори сотні рятувальників, представників місцевої влади та силових структур. Захистити жителів області в разі аварії готові.
Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади. Також за нашою участю було наголошено про те, що ті основні шляхи евакуації, дороги, по яким повинно виїжджати населення забрудненої зони, ще їх перевірити, перевірити їх пропускну спроможність, перевірити стан наявний дорожнього покриття для того, щоб не було заторів.
Також у ДСНС запевнили, рятувальники забезпечені костюмами хімічного та радіаційного захисту. Сформовані підрозділи добровольців, які у випадку аварії на ЗАЕС працюватимуть на межі зони зараження. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.